Кицько патруль, кицько патруль. Велкам у мою хату. Наш старий добрий пранк, беремо нутеллу і видаємо її за куцавелки. Дружбанчик, позич бумажку до завтра, а?
Шо надо? А в тебе шо, нема?
Та ні, моя десь загубилась. Від душі душевно в душу.
Оце душевно в душу?
А дай ще трошки, а?
Шо це, бляха, таке? Шо це таке?
Здурів, чого завівся? Не кіпішуй, це пранк, це відео. Чувак, то жарти.
Е, нічо собі. Ти, бляха, ще й записуєш? Це ти був у туалеті?
Та це відео. Сказився чи що? Це жартунчик-хахатунчик, угаманісь.
Це ти був у туалеті, а?
Розслабся.
Чому твоя проблема, дядь? Що це тільки що там було на толкані?
Та то була нутелла, лизни спробуй.
Та чихав я на нутеллу, нащо ти на руку льопнув?
Тебе знімають, мабой.
Да чихав я на камери, я тобі зараз сраку надеру. Льопнув на руку, послугу мені зробив чи що?
Та не казись. Ти так хайпуєш чи що?
Я б тобі зараз сраку піднадрав.
Він просто хайпує. Дядьку, я вже йду.
Ага, ну то чалапай.
Ти будеш мене переслідувати?
Я піду за тобою скрізь. Куди ти, туди і я.
Топ-нотч ідіотс.
А ну ходь сюди, Любчику, зараз я тобі сраку надеру, знімай штани.
Та заспокойся.
Буде тобі швахен.
Е, Була якась сварка, сутичка, з вами все нормально?
Так, я нормалди.
Нам поступив дзвіночок про те, що тут якась сварка, якісь крики. Добре, що все добре, але є дуже чутливі відвідувачі, які нервуються, коли чують якісь е, проблеми. Це мол, це торговий центр, ви не можете тут таке робити, це не точка для приколу. Ви зрозуміли? Добре? Вони лякаються.
Якийсь край. Кожного разу в цьому торговому центрі така ситуація. Робиш одне відео, іде одна реакція і все.
Це не за нами?
Хай йому гречка вліплять дванашку. Гей, сусід по кабінці, друже, дай макулатурки, а? Будь ласка.
А в тебе що, нема?
Нема, мабуть, було б не просив.
Щиро дякую. Таке питаннячко, що це в мене на руці? Братан, ти мені що, гіменця на руку підкинув? Братан? Це що, нутелла? Це такий прикол?
Друже, це кешбек.
Ти мазнув якусь хрінь мені на руку? Це нутелла? Ану, вилазь, діставай свою дупу звідси! Не знімай!
А чо ти завівся? Чо завівся?
Ану, дай це сюди!
Та не підгорай, homie, не підгорай. Це просто жарт, братан, це нутелла, це не справжнє лайно.
Та мені по баяну! Ану, виходь, виходь, в мене є дещо для тебе, для твоєї сраки дещо є, виходь!
Ну що ти нервуєш? Розслабся, homie.
Витягай свою дупцю сюди! Ти чув, собака дика? Кажу, виходь!
Дихай глибше, братан.
Неси, виходь! Що ми робимо?
Ну що там, він пішов?
Не видно, братан.
Альдо, він учигринькав чи як? Ага. То що робим, а?
Треба виходить.
А якщо він чекає?
Виходь, неси.
А як я вийду, а він там, а? То що робить?
Виходь, не пісяй. Окей.
Щось мене туди не дуже тягне.
Краще тобі туди не виходить. Хе-хе-хе.
Благословляю.
Ну давай я перший полізу. Так, ти тащи свою дупцю сюди. Бігом, давай, щоб я тебе бачив. Давай, давай, виходь на вулицю.
Чувак, та що ти гониш?
Виходь, я тобі тут морду бить не буду.
А чого ти мене бить зібрався, а?
Це нутелла. Це нутелла, мабуть, це така джока. Виходь, жартівник, я з тобою гратись не збираюсь.
Та чо він так підгорів? Що з ним не так?
Агов! Чуваче! Ану виходьте, гапота, я вам наваляю.
Братан, дай бумажку.
Що кажеш? Папірчинка туалетна є, мабой.
Е, а в тебе що, нема?
Нема.
Dziękuję bardzo. Що це трясця таке? Чув, братан, що за нах? Що ти мені на руку ляпнув?
А що там, друже? Все норм? А підкинь ще туалетки, будь ласка. Що не так, мабой? Та це просто жарт, братан.
Це якась дурня. Та це не какуля, це нутелла. Все одно якось неприкольно такий двіж у туалеті. Та це ж приколіст із Інстаграм завжди каже "What's up, my guy? What's up, bro?" Тільки не мацай мене.
Хлопці, вам краще піти. Не треба мене знімати.
Я почекаю копів.
Вам треба вийти.
Я дочекаюсь копів.
Боже, який же ти огидний.
Йоу, тьотю, ти чого?
Огидний?
Якось це зовсім неочікувано. Трясця. Трясця, жіночко, що з тобою?